І всім привіт, знову я, ПрочікМікс. Так, коротше, я зараз Що, до речі, да, вибачте, що в мене так довго не виходило відео, через того, що я дуже сильно захворів, так що. Так. Це в мене буде стрім з таким от. Так. Вот. Ой-ой. А де я? Можна как-то help? Боже мій, я в дереві заспавнився! Вот що значить грати на старих версіях. Да, я граю на версії 1.8.8. Я, до речі, через те, що я цю трансляцію роблю через OBS, я можу одночасно робити стрім і записувати. Через 2 години, до речі, моя мама прийде їсти. Так. Ідемо грати в Майнкрафт виживалку. До речі, якщо ви хочете, то я зроблю Майнкрафт хардкор. Да. Вот я дурак. Віддай корова, це моє дерево. Так, я поки що просто іду. Брожу. Мені кажеться, чи там ендермен, чи мені каже? Чи мені привиділось? Що-то я на зумі нічого не бачу. О, крім шахти. Я якраз, до речі, шахту. Ай, шукав. Так. Ставимо верстачок і крафтимо собі палки. На що я 8 скрафтив? І тепер кірку. Зараз буде знову ачівка, да?
Так, тихо, корови. Так. Я цей. Так, тепер ви знаєте, де є силочка для того, щоб мені задонатити. До речі, запам'ятайте. Коли ви мені донатите. Коли ви мені донатите. Та блін. Коли ви мені донатите, то контент на моєму каналі стає набагато кращий. Так. Так що, донатьте, якщо ви хочете бачити нових моїх відео, і щоб вони були ще крутішими. І щоб вони не були отакі: "Всім привіт, з вами я, ПрочікМікс, і сьогодні ми будемо звати Ендермена!" <laughs> А чому ні? Прикольне відео. In my way. Bye bye. О, тепер копатися набагато більше. Корови! Тихо. Ще, до речі, в моєму самому-самому-самому новому відео, там, де я кажу дякую SplashMine, я через те, що у мене не працював звук, я не міг почути, наскільки то відео було прикольне і смішне. Капець. Коротше, я копаюсь в шахті, тому що я шахтор. Так, я думаю, що мені треба копатися нижче, бо я так риси собі не знайду. А ви що думали? На що я копаю в шахті? Щоб і в шахті. <laughs> В шахті! Прикольно, до речі, бо я можу стрімити на Твічі, бо, наприклад, зараз я стрімлю на Твічі. Але я записую цей стрім, і потім цей стрім я можу виложити в YouTube. І в мене плюс там і плюс там контент. Я, до речі, не знаю, чи це добре, чи це погано. Але чомусь мені кажеться, що що-то не так, бо просто тут якісь от такі от штучки, а вони мені вообще не подобаються.
Ох, зря я туда полез. Я коли буду вилажувати. О! Я ж вам казав, що якщо я буду копатися вниз, то я хоч щось знайду. Дуже добре, що вугля є багато, але він закінчиться. Капець, як швидко. Прикиньте, що я так от копаюсь, у мене тупо кірка ламається. Буде обідно. Чу? Ладно, у мене. До речі, да, ви знаєте, що дерев'яною кіркою теж можна ламати. Ого, в мене вже майже два стака камня. І вообще, алло, у мене ж є з собою верстак, палочки і камішок. Я можу собі новий скрафтити. Капець, я геній. До речі, пам'ятаю, я раніше, коли грав на телефоні ще, то цей. Все, все зламав? Так. Так от, коли я грав на телефоні ще давним-давно, то було, коли я ще був маленьким говно. Так от. Я пам'ятаю, я купався в шахті, і коли я купався в шахті, то я заходив собі в креатив і давав собі дуже багато кірочок. Тому що реально в мене кірки дуже часто ламались. У мене вже стак. Прикиньте, такі приходите додому, мов нічку, мама вас питає: "Що ти робив так довго?" І потім ви їй показуєте весь інвентар отак от. Ви отак от їй показуєте і кажете: "Мама, я працював." Ой, жесть. Ви чуєте, як я кашляю? Зараз, до речі, будемо міряти мені температуру. Де градусометр?
Хопа! Йо! Ма! Йо! Хоп! А! Я реально порізався чи мені? Я реально порізався. Вот така от у нас штучка магічна. Зараз буде міряти мені температуру. То давай же. Бачите, які технології. 37,4. Що за звуки? У мене таке відчуття, що я під воду купаюсь, реально? Якщо я реально купаюся під воду, то це буде жесть. Бо мене як тут затопить, то я потрачу дуже багато каменю. Ка-ме-ню. Ня. У мене температура, мені можна. Я больной. Я болею. Мені можна. З вами був я, ПрочікМікс, всім пока. А, не глюч! Зараза! Use slash egg school to create custom schools. Що? До речі, да, я граю в фейковий Майнкрафт. Ой, боже. Давайте я попробую. Slash E A G. Ой, боже, мені файли предлагають якісь відкрити. Давайте я відкрию оцей, отакий. А, то есть я можу прямо в грі собі скін міняти? А ну-ка, сейчас, погодите. Так, сейчас, у мене зараз вот такий скін. Отакий. Отакий, ну, прочікміксовий. Ягскул. Я просто перший раз в житті бачу таку команду.
Вот у мене є тут якийсь скін до Рокішора. Що? У мене скін не помінявся. А мене що, обманули? А що мені робити? Мене обманули? Мене обманули! Тупі сусіди своїми ремонтами мене обманули. Чо? Стоп, я хочу мати свою голову. Тобто я можу. Oh my God! Я надіюся, ви не бачите, який у мене файл. Ну, щось я навіть подивлюся. Ні, не бачите, дуже добре. Бо в мене є все на світі. Не поняв. А де мій скін? А? Minecraft.my.skin.repar. Да. Ні, стоп, серйозно, де? Де? Давайте в цьому ПК щас. Вот. Це то? Да! У мене тепер є моя голова. Я її можу собі надіти. А я можу ламати? Чи ні? Чи я здохну? Ух ти! Еглер. Ну чому тут ця голова називається голова Еглера? Зирте, я вот такий вот. З гігантською башкою. Але, блін, це реально круто! Обожнюю цей фейковий Майнкрафт. Бо тут є голосовий чат без модів. До речі, я вам навіть можу зараз показати. Вот. Сюди. Ресурс паки. У мене немає ніяких модів. Ну, да, у мене немає ніяких модів.
І там є голосовий чат. Дивіться, тут ще є кнопочка, вот, invite кнопочка, якщо на неї нажму. Ага, continue. Вот, зверху пишемо назву сервера. Ну, можна вообще любу. Тут gamemode, типа, як, ну, є. Чити. І hidden. Не знаю, що це таке. Вот, нажимаю на Start Shared World. І зирте, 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 що у мене зараз появиться. До речі, тут треба relay вибирати. От я чомусь завжди вибираю relay.dev.is. Set primary. І вообще, оце от його треба видалити. Да. Раз. Done. Вот, бачите, і тепер у мене тут є кнопочка voice чата. Я можу нажати на Global і собі його підключити. Ну, я його поки що не буду собі його під... І взагалі я закрив сервер, щоб ніхто не міг зайти. До речі, я так думав, що <coughs> я можу пограти зі своїми друзями в Майнкрафт. Так от звідки звуки скелетів, я до шахти докупався. Все, пока. Хе-хе. Покупався і пішов, називається. Ні, ну а що не так? У мене вдома тепер буде стояти моя голова. Дві мої голови, я собі потім другу ще дам. Ой, то що ніч? А моби де? А моби де? Де моби? Моби? А ой. Вибачте, містер. Я хочу собі скрафтити меч і вбити кріпера. Я зараз зможу 100%. Саме головне, щоб він мене не замітив, поки я буду крафтити собі. Так крафтиться меч, да? Так. Я його бачив. Морда. Бо якщо я просто вмру, то я дуже багато то всього. У мене кірка зламалася. У мене раз, два, три. Три стака камня. Ні! Нащо? Нащо я поставив? Нащо я поставив верстак? Все. І взагалі, мені треба коров вбивати, бо мені треба м'ясо. Щоб, якщо що, втікати від кріпера. І взагалі, я професіональний убивач.
Давай вот так сюди. Я вже пожру, бо в мене їда на мінімумі. До речі, ви можете в мене спитати: Саня! Чому ти собі не поставиш українську мову? Чому ти граєш з англійською? Чи то, що? Не надо. Я реально вбив кріпера? Ніфіга себе профі. У мене вже третій level. Добичі кріперів. Це що було? Ви це бачили? Там у мене появилася якась штучка, там було написано no-no. Це що таке? Я тепер боюся. <gasps> Ой-ой, паучок. А так стоп, мені ж треба паутини для цього, для пав. Пів робити, да-да-да-да-да. Паук. Будь ласка, дай мені дві, будь ласка, дай дві, дай дві. А можеш так високо не підніматися? Смертельна битва з пауком. Ти мені вообще паутини не дав? Я боюсь сюди йти. Ой, нет, стоп, там скелет, якщо. А вот. Скелет. Це вже жопа. О, там лава є, то хтось згорить в лаві. Та вже ніхто не знає, як крафтиться щит. Давай. Саме погано, що він може мене бити здалека, а я не можу. О, він мені дав лук і стрілу. Правда, лук вже зломаний. І тим більше я з лука стріляю не вмію. Я взагалі не знаю, на що мені. Ні, м'ясо не надо. Мені дуже треба їди всякого такого, бо в мене ще навіть хати нема. Ой-ой, там ще один скелет. Що? Скільки там? Щас. Що? Там скелет пропав, чи мені привиділось?
Боже, я обісрався, у мене дверка зламалась. Тут у нас є лава, якщо що, я туди зможу когось кинути. Якщо я взагалі зможу. Ні, не боюся, що скелет не вбив раніше часу. Я не можу плавати, я ще здохну. Жрися! Боже, як добре, що він перестав у мене попадав. О, день! Ну, щас веселимося. Мені пауки ж не горять днем. Так мені ж пауків треба побивати, щоб паутина була. Ой, боже, скільки там зомбі. Вони ж всі в воді. Мені всіх треба сюди виманити. Давай сюди. Короче, ні, стоп. О, вона нитка і його око. Добре, що мене вже ніхто не може вбивати. Так, тільки кріпери, до речі, мене можуть вбивати і пауки. Це все, вроде би. Ну і слаймики. Але слаймики взагалі дуже рідко спавняться так, в виживанні. Да? <gasps> Болото. Я тільки сказав про слаймиків, і зразу вже болото. Якщо що, слаймики спавняться в болотах. І я не хочу знати, де що. І я не знаю, що, чому і де і як то. До речі, у мене навіть немає чату підключеного. Через того, що, да, то есть мені ніхто не може писати в чат. Стоп, що? Оце так перший день в Майнкрафті. Зараз ще з бабу Ягу десь знайду. А є, вона на старих версіях взагалі є? Реально бабу Ягу. Вот там. Да? А, ні, то земля. Добре, добре, як добре, що в мене є зум, і я можу зумитись. І дивитися на все в округі. Я спокійно так ззаді дивлюся, а ззаді мене кріпер такий: "Хай!" Ой, блін, мені жрати треба. Жрати.
Да, все. Жрати я більше не можу. Я вже дуже боюся здохнути, бо я не знаю, як я вообще получив всі ці ресурси так швидко. Це ж тільки перший день в Майнкрафті. Виживання в Майнкрафті. Не, ну камні у мене реально дофіга льон. В цьому я согл. Через те, що я у нас шахтер, у нас самый настоящий. Я так хочу знайти бабу Ягу, тільки вона з зіллями своїми стріляється. Я би хотів скопіювати координати, тільки тут вроде би немає такої функції, щоб копіювати координати. О, там нормальний світ, ви просто подивіться, який красивий, там гарний світ. І подивіться на оце болото. Фу. Все, поплило. Щось прикиньте, баба Яга така: "Пішли до мене в гості, з тебе я зараз супчик зварю". <laughs> Мене, до речі, можна брати в фільми, я можу озвучувати персонажів. Всіх. На світі. Капець, я паркурист. Був. Був. Було, було, стало і пропало. Що за фігню? Я го во р. У мене дуже мало дерева, так що я хочу на своє останнє дерево. А куди вона попала палка? Я хочу на своє останнє дерево собі зробити топорик. Во. Я собі хочу добути. Ай! Хочу собі добути дерева. І десь собі побудувати хатку. Ура! Стоп, то есть, в смысле тільки. То есть я тільки зараз получив цю очі. Тихо. Я тільки зараз получив цю ачівку, хоча в мене вже до цього. Я подумав, що то хтось у мене стріляє. Я подумав, що то скелет під деревом. Так. Оці от лепесточки дерев'яні. Це круто. Як вони там взагалі називають? О, у мене є ліліпад. Пад? Айпад? Так? Ні? Що? А?
От, і ще, до речі, круто, що можна так от переробити, і з 5 кусочків в мене є 20. Так, скільки вже це все йде? 31 минуту? В смысле це все йде 31 минуту? Не поняв.